Всіх вітаю, з вами Марія, як бачите, кицька Аліса і філіжаночка про події дня. Давайте розглядати. Про події дня. Так, насамперед бачу зустріч двох людей, але дивіться як. Тут мені показана одна людина, чоловік, чоловічої статі. Знаєте, от така темна людина, з темними думками. Людина як іспит для тих людей, з ким зустрічається, з ким треба спілкуватись. Людина, яка ускладнює їх життя певним чином, ну, своїм таким, знаєте, тут просто сама по собі складна людина. От просто її сприйняття світу, її викладання свого сприйняття світу і, вибачте, нав'язування. Ось цим вона складна. Знаєте, коли людина рекламує себе, свої думки, і не так, що якщо хочете, я вам розповім. А тут хоч не хоч, а я тобі розповім, а ти стій і слухай. Показана ситуація, коли ця людина <laughs> схоче зачепити. Тут мені жінку показано, але там непроста буде жінка, може, то ви в такій непростій ситуації опинитеся, але вас так просто, ну, не утримати, не зачепити там своїми якимось прагненнями. Ви так вмієте відсторонитись від людини, ви так вмієте, ну, скажімо, подивитись на людину, або якимось таким, знаєте, ну, скажімо, тоном якимось таким, знаєте, щось там спитати, наприклад, чи там, ну, якось дасте людині знати, що, вибач, але не цього разу і не зі мною. Піде далі шукати, з ким би поспілкуватись, кому б нав'язати свої думки. Тут незадоволена чимось людина, знаєте, от, ну, взагалі в житті цієї людини багато незадоволення, багато ситуацій, які складаються не так, як треба цій людині. І, ну, тут, знаєте, сприйняття Того, що людина взагалі-то переповнена якоюсь темрявою. Людина, ну, знаєте, навіть якщо сказати цій людині, вона не зрозуміє, про що ви. Вона завжди права, і все, що цей чоловік робить, це все повинно сприйматись як велика дяка, як, знаєте, щось таке, що, ну, тільки його і чекали, але ні. Люди з ним не згодні, люди взагалі його як дивака сприймають. Далі дивлюсь, це, знаєте, як откровення буде для людини. Не бачу, що досягне розуму людини, щоб замислився. Ну, може, ще не час цій людині зрозуміти, що якось інакше можна спілкуватись з людьми, і вони будуть прислухатись. Далі, спілкування з доволі сильною людиною, ну, енергетично сильною людиною, і з людиною, яка взагалі-то, як, знаєте, дружньо, дуже дружньо до вас налаштована. Це більш спілкування як по роботі, по якимсь там ситуаціям, які вам зрозумілі, от, ну, знаєте, як спільна мова у вас є. Так, швидко так темніє, що треба вже вмикати світло, хоча на вулиці доволі ще видно все. Дивіться, буде розмова з чоловіком, який буде жалітися про людину, яка як свиню підсуне своєю поведінкою, своїм якимось таким, знаєте, незнанням ситуації, але я хочу тобі, я тобі розкажу, як треба, але, ну, це, знаєте, як диванний експерт. Таких багато, на жаль, таких завжди багато. І <laughs> тут, знаєте, тут буде така ситуація, коли, дивіться, взагалі-то день буде такий, тут не просто ситуація, тут взагалі в цей день ви будете спостерігати людей, які, от, на вашу думку, геть дурні, але ж то собі гонору мають.
Тримайтесь, <laughs> бо розумію, як це інколи важко, коли треба спілкуватись з людьми, які, знаєте, щось там на себе, якусь таку корону накрутили, <laughs> аж на вуха давить, але ж то. Ну, такий трошки складний день. Енергетично вам просто через таких людей він буде даватись складно, але ж треба пережити. Це тільки один день. Далі, дивіться, що стосується, ну, скажімо, найближчого вашого кола, там, де ви спілкуєтесь, друзі, родичі, сусіди. Буде якась така нав'язлива жінка зі своїми якимось такими виказуваннями про гроші. Чоловікові буде щось таке викрикувати. Ви можете стати свідком якоїсь там сімейної драми, коли, знаєте, може вам воно і не хочеться бачити таке або чути, але якось так, ви знаєте, навіть будете обходити цю ситуацію, щоб, ну, не бути в цій ситуації. Але нікуди не дінеться. Може, вам хтось буде розказувати, жалітися про таку ситуацію. То вислухайте, це може бути хтось з ваших родичів або близька подруга. Вислухайте, тут не про поради, а тут просто про те, щоб, знаєте, якусь підтримку людині дати. Бо нема більш до кого звернутись, нема кому розказати. Далі, спілкування якісь, так, чоловік та жінка. Тут жінка як секрет якийсь чоловікові буде розповідати. А він вже потім якось так, знаєте, замислюватися, та що в мене сьогодні? <laughs> Замислюватись буде над цим, ну, над тим, що почув. Якась така, знаєте, ситуація, коли жінка як зізнається, де їй складно, в якій ситуації їй буває складно. Це про спілкування з кимсь. Далі, що ще? Які ще важливі події дня? Дивіться, тут якась перемога людини, вона, от знаєте, як прийшов час для цієї перемоги. Будете дуже-дуже наповнюватись цими знаннями, будете, знаєте, воно вам так буде, ну, як будете розуміти, що от тепер ситуація моя стабілізується, от тепер я можу вирішити свої питання, от тепер у мене, як, знаєте, як, ну, як зелене світло для вас.
Загоряється і вдача. Тут про вдачу. Одна за одною. Тут дві вдачі поспіль підуть. Так, далі. Далі. І дивіться, для кого взагалі-то це буде інформація. Літери Е, Ф, І, С. Ось такі ініціали. Може, там почули щось своє, то будьте готові, бо ви на порозі змін, які приведуть вас ну, до хороших таких результатів, але розумійте далі собі, що от як підуть у вас вдачі, то там хтось буде як їжак злитись, така якась колючість у людини буде. Тож розумійте для себе, що може треба і замовчувати свою вдачу, нікому про неї не казати. От вона просто прийде до вас і нехай буде. Бо знаєте, як розбовкаєте комусь. Люди різні бувають, і не всі вміють радіти, коли у когось гарний період в житті настає. То далі дивимось на перспективу. Філіжанка малює новий шлях для людини, новий фінансовий шлях. То будуть зміни, коли, знаєте, трошки-трошки погіршиться фінансовий прибуток людини. Незначна сума, невелика сума якась така відійде від людини, але ну, тут, знаєте, як треба буде трошки переналаштувати свої витрати. Ну, так. Н, Н, І, літера Р. І це для сім'ї. Чоловік з жінкою будуть обговорювати цю ситуацію, будуть ну, якось так планувати по-новому свій бюджет, свої трати. Далі роздивляюсь. Тут ще треба буде комусь як пояснювати цю ситуацію, бо буде людина, яка, ну, знаєте, як підкреслювати якусь таку для вас важливу інформацію буде, але прислухайтесь до цієї людини, бо Ця інформація вас якось навіть зрадієте. Знаєте, вона вам буде корисна. Далі дивлюсь. Так, будівля якась. Цифра 12. Це або 12 число, або 12 днів. І тут якась зміна готується для цієї будівлі. Тут в чомусь дійсно, знаєте, як прапор перемоги завдяки інформації буде піднято. Якась така, це для, ну, скажімо, для організації якоїсь. Менш за все, це буде стосуватись, ну, якби то однієї сім'ї. Більш за все, все ж таки, ну, от знаєте, коли, наприклад, або багатоповерховий будинок, або така вона, знаєте, як багато людей вміщує в себе. Ну, то, може, робота, щось таке. Щось завершується, якась ситуація, от вона завершується і буде ставитись крапка. Далі дивлюсь. Багато, дуже багато спілкування за день. І навіть ввечері, коли прийдете додому, там в спілкуванні будуть якісь плани налаштовуватись, сімейні плани, як, наприклад, там, може, запросили когось там в гості, будете планувати, як це буде відбуватися, коли йти, що з собою взяти, бо це якесь таке, знаєте, ну, треба йти. Далі показаний мені чоловік, який багато чого заплановано, але дивіться, тут якась така ідея в нього. І, знаєте, от її виконання, як, наприклад, людина щось вже почала робити, вже собі там намалювала якийсь результат, якесь виконання по своїм якимось справам. Але затримується це виконання, воно не ставиться під питання, буде чи ні. Воно буде, але затримується на певний час. Не скажу на який, бо не видно мені. Але це щось таке, знаєте, Такого результату, як би вам хотілося, воно не дасть. Там буде якийсь такий, ну, як, знаєте, не те, що там непередбачуваний результат, ні. Ви якби то готові до різного ітогу, але там якось так, знаєте, як на три, ну, скажімо так, якщо ви там розділяєте ситуацію на, ну, як по 10-бальній системі, і ви там налаштовані на тверду вісімку, але буде п'ятірка. Воно там щось не буде врівноважено так, як слід, і буде ситуація, як трошки вона така погіршиться. Незадоволений чоловік буде, але ж то вже ніяк нічого там не подієш. Так, далі. Але завершиться і крапка поставиться, і якось так, як переробити, то взагалі-то й не бачу можливості, не бачу навіть бажання, щоб щось там переробляти по цій ситуації. Далі роздивляюсь. Для дівчини йде інформація, бо за нею там аж сохне хлопець. Дивіться, літера В показана. Тут взагалі-то стосунки вже закінчені, але має він надію хлопець, що можна ще щось там повернути. Як надзвонювати буде, або як вже таке робив і, знаєте, має на думці, що треба б ще спробувати, але не бачу взагалі зацікавленості дівчини. Тут ситуація якась така вже, яку вона для себе вже навіть з голови викинула. Вже вона налаштована взагалі на інше життя. Так, і далі. Далі у нас вдале виконання у справі. Для людини, не знаю, чоловік або жінка, це перемога, певна перемога в перемовинах з людиною, це по роботі ситуація. Це, як, знаєте, може тут бути як підписання якогось контракту, договору, угоди якоїсь, ну, як укладання.
І взагалі там як три виконання далі буде. Може, воно з трьох якихось складових там, ну, складається, да? Ну, так я тавтологію трошки сказала, ну нічого. Далі дивлюсь, дуже ще гарне виконання буде. Взагалі-то день, слухайте, на роботі він непоганий. Він такий доволі вдалий для різних людей. Дивіться, показана ситуація, вдале виконання, 24, ключова дата для, ну, я так розумію, для самого виконання. Ви щось будете робити в цей день, і 24 число, воно буде, ну, якимось як завершити, там щось можна буде. Дивіться, як прийде людина, ну, як очікували, яку очікували, там вже далі, як дочекаєтесь, ось так воно може бути ще. Така ситуація, вона як настрій буде змінювати людині. От вона, знаєте, важливість таку, знаєте, покаже ситуація. От так воно завершуватись буде взагалі все добре, бо людина щаслива, тут аж сяє, мені аж приємно дивитись. Далі роздивляємось. Да, тут вихід з такої, знаєте, тупікової ситуації, з гострого кута вихід. Тут взагалі-то, якби то є людина в вашому оточенні, яка навіть не очікувала, що ви то зможете, що ви просто зможете вийти зі складної такої ситуації, але зможете. Як зірветесь з гачка якогось. Тут, як вас, знаєте, хтось тримав на гачку, але ви такий слизький або слизька, що ви просто зірветесь. Людина, тут жінка буде дуже незадоволена, буде аж фиркати, що як то у вас так вийшло? Щось хотіла вам якусь таку складну ситуацію підсунути, але не тут то було. Ви вмієте, тут, як знаєте, вмієте передчувати, вмієте людину відчути, ну, от, знаєте, Мені тут показана людина, яка спостерігає дуже. І ви, коли в людині щось змінюється, ви то собі відмічаєте. І потім далі, вже спілкуючись з людиною, ви вже знаєте, в яких ситуаціях ця людина, як вона себе поводить і як вам реагувати на цю людину, на її якісь там висловлювання, пропозиції, якісь такі, знаєте, ну, поведінку, так скажімо. Давайте далі будемо дивитись, що тут ще. Ага. А тут дивіться, тут ускладнить для когось вирішення питання. Ну, взагалі-то це ось той чоловік, про якого я на початку відео розказувала. Дивіться, як обмовляти будете цю людину тут з жінкою, і будете як ділитись своїми враженнями по людині, бо, повірте, там не одній вам або не одному вам та людина робить складнощі. Тут просто взагалі така по собі людина. Ну, знаєте, є ж такі люди, які де б не прийшли, де б не з'явилися, ускладнити життя комусь, то це як ціль для людини. Далі. Далі показана мені людина, яка буде розбирати якусь таку складну ситуацію. От як, знаєте, є скандальна ситуація у колективі. Може, то там в сім'ї дві людини не можуть знайти спільну мову, не можуть взагалі ні по яких питаннях домовитись. От знаєте, як дратують одне одне, як, знаєте, скидають свої якісь обов'язки на когось, на людину, яка взагалі не зацікавлена їх тягнути з ними там, з цими обов'язками якось там розбиратись. Буде ситуація ця обговорюватись і розкладатись на, знаєте, на такі дрібні складові, щоб зрозуміти і щоб розібратись, і щоб по місцях цих людей розвести. Далі.
Ось тут мені людина показана, більш мені на молодого чоловіка, скажімо, до 30, а може до 35, ось так. Людина, як потрапить у складну ситуацію, як на гачок підчеплять цю людину, і буде шукати вихід. Тут дивіться, тут через розмову. Так, що тут? Двоє або троє людей розмовляють. І от тут, знаєте, хочеться сказати, що слідкуйте за тим, що кажете. Бо по розмові ця ситуація і станеться. От знаєте, як бовкнула людина, а її одразу так хвать і підчепили на гачок, і вже просто так ти не зістрибнеш. Тож дивіться, що кажете, думайте. І тут так показано, що краще промовчати, ніж казати, аби казати. Бо потім треба буде відповідати за свої розмови. Так, і літера С поряд є, літера Х поряд є, і літера Л поряд є. Це такі ініціали, щоб було зрозуміло, для кого то йде інформація. Або ваші, або тієї людини, яка потрапить в неї. Ну, ось така філіжаночка. Маю надію, що якось вона вам допомогла. І все ж таки хочу вам побажати і міцного здоров'я, і гарного настрою, і гарних людей поряд з вами. І, а вже ж, миру, злагоди, перемоги нашій славній Україні. І любіть, і цініть себе, і поважайте себе. Побачимось з вами в наступному відео. Всім пока!